Йдемо сьогодні разом в художній магазин. В мене немає нормальної дерев'яної палітри для олійного живопису, є одноразова паперова, є пластикова для акрилу, тож обираю форму, яка мені подобається. Як думаєте, яку обрала? Ще купила розчинник без запаху. Дивлюсь на папір для олії. Тут дуже багато різної гуаші, часто з дітьми ми нею працюємо. Гуаш – гарна підготовка до олійного живопису. Скажу, що ось такий варіант дуже підходить якраз дітям. В цьому магазині все, йду в інший за олівцем Faber-Castell Pitt Oil Base. Це мій улюблений олівець, бо він не блищить, як графітовий, і має дуже насичений темний колір. Беру лайнер 0,4 мм, новий трійник хочу протестувати. До речі, тут дуже багато різних розчинників на різний смак. І в кінці заходжу за гранатами, бо збираюся їх писати. Підписуйся, щоб не пропустити наступну частину.